Традиційне попередження для всіх дуже сильно вразливих. В цьому контенті присутні матюки прямо зранку. Це не лізе ні в які ворота. Так що краще відійдіть, якщо переживаєте за вуха. Але, блядь, в такий час живемо, щоб подякуйте, що тут зранку натощак не бухають. Добрий ранок, ранок, ранок. Ніколи зранку не писав контент. Добрий ранок, чи коли ви там це будете дивитися. Ви на каналі Тараса Білки, і це тисяча сто другий день повномасштабної війни, коли нам нічого не залишається, крім як не сцять, стоять і їбашить. Отже, ті, хто позаминулого тижня не докопав собі помиральну яму, ті, хто минулого тижня в помиральній ямі собі обладнали окопи і спальні місця, ті цього тижня, боюсь, щоб не спились к чортовій матері. Але менше з тим, є про що поговорити. Зранку зібрав багато різного матеріалу, подивився, з якими заголовками повиходили засоби масової інформації. Є у мене така можливість і трішки часу зараз, так. Тому тут дійсно є про що поговорити. І ті з вас, хто дуже уважні і поза минулий випуск ще дивилися, сьогодні багато що буде повторюватися, бо гіпотетичні речі, які ми з вами фантазували, вони вже не гіпотетичні, вони дуже і дуже об'єктивні і реальні. Давайте по порядку, але для початку підпишіться на канал, поставте вподобаєчку, якщо вам це все допоможе розкрутитися. Отже, тисяча сто два дні або роки і п'ять днів. Українці не просто виживають, а іще й при цьому убивають. Декому це, звичайно ж, не зрозуміло. Всі втомилися дуже сильно і очевидно для всіх, що будь-яка війна в світовій практиці, в світовій історії, вона так чи інакше завжди закінчується якимись перемовинами, якимось підписанням миру і таке все інше. І от вперше з моменту обрання Дональда Трампа, президент, прости господи, президентом Сполучених Штатів Америки відбулася зустріч його і президента Зеленського. Відбулася вона в Сполучених Штатах Америки в овальному кабінеті. На зустріч лідерів держав це було мало схоже. Моя думка, я подивився, я дивився. І більше того, подивився частково навіть інтерв'ю президента Зеленського, бо щоб про такі речі говорити, треба бути в контексті, треба все ж таки дивитися, а не по заголовках робити свою аналітику. Є кілька думок. Зразу скажу, що я тут не максимально песимістично налаштований навіть, бо, по-перше, розділяю думки тих політичних експертів або політичних оглядачів, які говорять про те, що така перепалка на такому рівні, коли привезено угоду про рідкоземельні, корисні копалини, е, і вже, як зазначали в The New York Times, угода була на столі і лежали там навіть ручки вже, якими мали би її підписати, але не підписались, переросло це все в сварку. І от тут я розділяю насправді думки, що, як на мене, це виглядало як щось дійсно сплановане. Ну, в якому сенсі сплановане? Оце питання треба було закрити. Дональд Трамп там, очевидно, він пустився берега і він не розуміє, взагалі не відбиває багато що. Але сьогодні поговоримо про дуже цікавий погляд на це все. Я іще Тиждень тому в подкасті ми зачіпали цю тему про концепцію ворога і не ворога, бо ця концепція дуже яскрава на сьогодні і вона дуже багато що показує і пояснює. Але давайте повернемося по хронології. Значить, по хронології Трамп забув, що він називав Зеленського диктатором, а може не забув. Там деменція на такому рівні, що я не розумію, що, що правда, що неправда, де він жартує, а де всерйоз щось сприймає. Потім він е, говорив ще багато всякої дічі, і от на зустрічі з президентом Зеленським він говорить, що українські міста зруйновані, чоловіків не вистачає, мільйони жертв, без Америки ви простояли би тільки два тижні. Зеленський, звичайно ж, парує це все тим, що чув таке саме, але було про три дні, на що має право. Надалі, сама концепція воюючої країни з дуже великою країною, однією з лідерів по армії, по економіці колись, вона неприйнятна декому, великим політикам в тому числі, бо це може бути прецедентом. Тут зрозуміло, чому Росія нас ненавидить і чому Росія хоче нас просто вбити. До речі, тут треба експертам, філософам, психологам відійти від вживання слів, що ми ліквідовуємо ворога, що ми знищуємо ворога, ми його вбиваємо. Це надає суб'єктності ворогу. Ворог цілком конкретний. Його треба вбити, не ліквідувати, не знищити, не нівелювати, просто вбити. Коли ми почнемо речі називати своїми іменами? Шановні, ну, давайте вже, прийміть це. Так от, українці продовжують вбивати ворогів. Е, да, десь фронт сипеться, тому що ворогів просто дуже багато. Звичайно ж, при цьому, що цікаво, що Зеленський там не звалюється на цій зустрічі в хамство, і потім навіть не звалюється в хамство на Fox News, де він дає інтерв'ю, і він дякує Трампу. Оце от дуже круто. Це показує серйозний дуже характер. До речі, просто факт, ще тиждень тому шеф Пентагону наказав кіберкомандуванню зупині, зупинити всю цифрову діяльність, хакерські атаки і таке інше стосовно Росії. Це було ще тиждень тому. І от зараз е, відбувається цькування, певне звинувачення у тому, що Україна сама винна і все таке інше, на от аж такому рівні. Е, при цьому з дивними дуже жестами. Журналісти ставлять питання про костюми, що теж дуже дивно, тому що це говорить про те, що їх Зеленський на рівні просто як людина, як представник, обраний представник держави, яка воює, не влаштовує. Хто може влаштовувати, той, ким можна потакати. І тут ми переходимо до найцікавішого, до найважливішої, на мою думку, концепції, яку запропонував, до речі, про це дуже детально описав Юваль Левін, про це можна почитати, там він це поєднує з іншою концепцією. Власне, мова про те, що таке ворог і що таке суверенітет держави. Це дуже важливий момент, і не треба недооцінювати от такі праці, як одна з них, конкретно про концепцію ворога і суверенітету, належить Карлу Шмітту, німецький юрист, німецький філософ, дуже протирічна фігура, неоднозначна, оскільки з одного боку він вважається найяскравішою фігурою Німеччини за всю історію в теорії права, з іншого боку він Коронований юрист Третього рейху. І це теж дуже важливо, тому що коли така людина пише такі теорії, ми можемо розуміти цей світ трішки краще. Можемо розуміти світ Дональда Трампа з його зігуючими посіпаками, можемо розуміти рашистів, тобто фашистів. І тут є певна серйозна дуже річ, тому що, що ми бачимо з заяв Трампа? Я можу закінчити цю всю війну. Далі він говорить, що Путін хоче дружить, але ви хочете битися. Потім іще оце от все про костюм, що не стосується абсолютно мови. І в кінці хамство, як родзинка на торті, коли Зеленський запитав, звертаючись, містере президент, чи можу я додати, що сказав Трамп? Дослівно, ти й так багато сказав. Окей, після цього Зеленський в інтерв'ю Fox News дякує Трампу, дякує американському народові. І що він говорить найключовіше? По-перше, він говорить про те, що те, що відбулося в овальному кабінеті, дійсно погано. Але найважливіше, що Україні треба гарантії безпеки, а не пустопорожні слова. І що українцям наказати просто зупинитися, це неможливо, бо навряд чи хтось зупиниться. Важливий дуже момент. Трамп, коли говорить, повертаємося до концепції Шмідта. Коли Трамп говорить, я закінчу війну, потім, коли Трамп зустрічається з представниками країни-терориста Росії без участі України, не обговорюючи навіть з Україною це все, він делегує сам собі право визначати, хто є ворогом України, а хто не є ворогом України. Тобто він намагається позбавити Україну суб'єктності. Тобто є така країна, а він не може це ніяк визнати, яка три роки протистоїть другій, як вважалося колись, найбільшій армії світу. Уявляєте це? Він не може це прийняти. До того ж, там президент на покоління молодший. І в смислі, це що значить, що якийсь шкет буде тут розказувати, що і як робить? Я же дуже рижий, дуже великий, дуже старий американський дядько, цього не можу прийняти. І от повертаємося знову ж таки до концепції Шмідта. Чому ми до неї повертаємося? Бо Зеленський в інтерв'ю Fox News чітко сказав, що, по-перше, він не може наказати зупинитися українцям і українкам, бо українці і українки вважають Росію ворогом, вважають їх вбивцями. Це дуже ключовий момент, оскільки президент говорить, що він не зможе вже змінити ставлення українців до росіян. Це правда, і багато хто не може цього зрозуміти. Як це, що не можна так, як в Росії, там, сказати по телевізору, що тепер Америка, яку ми хотіли убивати завжди, яка була ворогом номер один, за кілька днів стає нашим найкращим другом. Як це пояснити? Там можна не пояснювати. Там ніхто не думає, по телевізору сказали, значить так є. У нас так не вийде, це вже очевидно. Зважаючи на те, що Зеленський в інтерв'ю говорить, що Росія і Путін вороги, ми маємо чітко окресленого ворога, визначеного нами, визначеного відповідно до дій того самого ворога. А як писав Карл Шмідт ще в вісімсот вісімдесят якомусь там році, єдність нації – це не просто протистояти ворогам. Оскільки суверенітет – це коли ти сам можеш визначати, хто твій ворог. Ще раз, Ще в вісімсот вісімдесятому році в роботах про суверенітет зазначає Карл Шмітт, що суверенітет, суверенітет – це коли ти сам можеш визначати, хто твій ворог. Але в тій же праці сказано, якщо лідер, на якого нація поклала цей обов'язок лідера, не може сам визначити, хто його ворог, то він це повноваження делегує комусь. І що ми тепер бачимо? Боже, це ж все було описано в вісімсот вісімдесятих роках. Що ми бачимо зараз? Трамп, навіть не питаючи нас, намагався делегувати собі право завершувати війну, вести перемовини, і він не може з цим погодитися на рівні навіть емоційного сприйняття. Тобто, знову ж таки, от там Левін про це дуже класно написав. Що відбулося в овальному кабінеті? В овальному кабінеті фактично відбулася перевірка на суверенітет України. Оскільки багато хто написав, в тому числі і колишній радник Дональда Трампа Джон Болтон сказав, що фактично те, що відбулося, Трамп оголосив, що він стає союзником Росії, і це катастрофічна помилка для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Посперечатися з цим важко. В чому полягала пропозиція в овальному кабінеті? Просто не боротися, виглядало наче так. Трамп говорив, що якби я, війна б не почалася, війна б закінчилася. Тобто в такий недолугий спосіб він намагався зняти з нас суб'єктність, взагалі не розглядаючи нас як дійсно країну, як людей, які борються за своє виживання, які можуть вбивати ворога. А тепер те, про що я говорив на самому початку. Що ми бачили ще поза минулого тижня, коли ви тільки починали копати собі помиральну яму. Я припускав тоді, що напевно, напевно, в принципі, в усьому світі може, і це ж я ще не згадував про те, що вони там говорили, що щось у України карт немає якихось на руках, аналогових карт немає, давно користуємося кропивою, ну це таке, їм цього не понять. Дійсно, Європа почала ахуєвати. Ахуєвати Європа почала дуже сильно. Десь прокинулася, десь не прокинулася. Сьогодні Зеленський полетів до Лондона. Дійсно, серйозні речі будуть відбуватися. І, до речі, слова підтримки написали, в принципі, весь цивілізований світ. Весь цивілізований світ, Європа написали слова підтримки, що вони з Україною. Навіть не буду перераховувати країни, які це написали, бо, ну, в принципі, майже всі, по великому рахунку. І Міністерство закордонних справ Канади в тому числі оголосило, що їм треба курсом триматися ближче до Великої Британії і України. І це теж зрозуміло. Бо те, що відбулося вчора, можете сміятися, можете не сміятися, але, блядь, це виглядає як те, що вчора капітулювала демократія і капітулювала сила Сполучених Штатів Америки. Вони вже не сильний гравець, в принципі, в світовому контексті, бо вони побоялися Росії. Як вони збираються протистояти Китаю, я уявлення не маю. В той же час верховна представниця Євросоюзу із закордонних справ Кая Каллас написала, що світ потребує нового лідера. Ми бачимо, що не просто надважливі події відбуваються, а тектонічні, які впливатимуть на подальшу долю всього людства.
А найважливіше в цьому всьому, що Трамп, рижий ішак, може говорити що завгодно. Да, дійсно, ми певною мірою залежимо, але не на сто відсотків ми залежимо від них. Це теж правда. Європа спохватилася, і це теж є правдою. Світові ЗМІ повиходили з заголовками, я просто їбало валив. Видовище, що нажахало світ. Український герой у пастці. Мафія веде свою гру. Там дуже багато чого складно осягнути і усвідомити. Але я усвідомити і осягнути можу тільки одне. Сьогодні тисяча сто другий день повномасштабної війни. Замість того, щоб копати помиральну яму, якщо вам дуже хуйово після вчорашнього, похмелились швидесенько, бо я нагадую, нам нічого не залишається, крім як не сцять, стоять і їбашить. Друзі, дуже дякую вам за підтримку мого YouTube канала. Дякую YouTube спонсорам і тим, хто підтримує нашу діяльність на PATREON. Вчергове хочу зазначити, що ці відео виходять в першу чергу завдяки вам. Ви є найкращим стимулом творити. Ще раз дякую.